Друзі, привіт! Сьогодні будемо робити блог про міфи, про міфологію. Але не хвилюйтеся, це не черговий історичний блог, це блог, в якому ми будемо руйнувати міфи про бізнес-аналіз. Передісторія наступна. Декілька років тому я робив вебінар для ай ем пі ем, і тема була бізнес-аналіз, щось там типу очікування та реальність. І я вирішив зробити такий формат, як оця програма Mythbusters, та, коли вони зруйновують якісь міфи, от я так само зруйновував міфи про бізнес-аналіз. І вони потім нарізали це на якісь шматочки, воно досі там на Ютубі є, але воно російською, і воно так розкидано, і я, коротше, вирішив зібрати це все по-новому, записати в концентрованій блогівській формі і на українській мові. Якщо ви є моїми постійними слухачами або досвідченими бізнес-аналітиками, ідіть сюди, ідіть, ідіть. Ви нічого нового тут не почуєте для себе, тому поставте лайк і радше перешліть це відео комусь, хто хоче відкрити для себе цю професію. А от для новачків якраз, напевно, цей випуск буде корисним. Погнали! Отже, міф номер один. Бізнес-аналіз – це просто. Дуже багато людей йдуть в бізнес-аналіз, вважаючи, що це насправді не складно, просто, і насправді це виглядає нескладно. Та сидиш, розмовляєш там зі всіма, з клієнтом, з командою, там, по суті, пересказуєш то, що клієнт тобі сказав команді, і отримуєш за це гроші. Ну, проста професія. Програмувати не треба, технічних навичків мати не треба, ну, кайф, та? Це міф. Бізнес-аналіз – це не просто, це доволі складно, і я думаю, що багато з тих людей, які вважали, що це просто і почали працювати, або хоча б почали проходити якісь курси, зрозуміли, скільки там всього, скільки нюансів потрібно розуміти, і що потрібно знати і вміти робити, щоб це здавалось просто, вони трошки офігелі, і я думаю, ви теж офігієте, якщо будете вважати, що бізнес-аналіз – це просто. Це не просто, це складна професія. Я багато про це розповідаю в своєму блозі, та також багато ми про це розповідаємо в подкастах з Антоном і так далі. Тому, якщо ви досі вважаєте, що бізнес-аналіз – це якась проста дорожка в IT, або це простіше, ніж бути програмістом, простіше, ніж бути тестувальником або проджект-менеджером, це не так.
Другий міф. Всі розуміють, чим займається бізнес-аналітик. Це теж не так. На жаль, або на щастя, в нашій індустрії немає чіткого розуміння, за що саме має відповідати бізнес-аналітик, що саме він має робити в кожному проєкті. Тобто ваші відповідальності будуть сильно різнитися від організації до організації, від проєкту до проєкту, від клієнта до клієнта, від продукту до продукту і так далі. Це буде залежати від багатьох факторів. І вам потрібно вміти, в принципі, робити все, що входить до задач бізнес-аналітика, а це дуже широкий спектр задач. І коли ви приходите на новий проект, ви можете вважати, що клієнт розуміє, чим займається бізнес-аналітик, що команда розуміє, чим займається бізнес-аналітик, що пі ем або навіть директор компанії, який е, запровадив напрямок бізнес-аналізу, розуміє, чим ви маєте займатися. Але це теж може бути не так. Детальніше я можу в якихось інших блогах чи подкастах про це розповідати, але просто знайте і майте на увазі, що далеко не всі розуміють, хто такий B A, в чому його користь, навіщо він потрібен. І ви маєте це пояснювати, презентувати і розповідати, та, в чому полягає основа вашої професії, навіщо ви потрібні, в чому є цінність ваших дій і чим ви займаєтесь. Це виглядає дивно, але це так. Та? Тому от не очікуйте, що всі знають по замовченню, чим ви займаєтесь і чим ви маєте займатися. Така от цікава штука. Міф номер три. Клієнт знає, що хоче. Це теж далеко не так. Дуже часто клієнту здається, що він знає, що він хоче, але він не може це нормально пояснити. А виходить так, що він насправді і не розуміє, що йому потрібно. І дуже часто буває так, що клієнт висловлює, проговорює, називає щось одне, а насправді бажає або потребує чогось іншого. І саме ваша задача розібратися, а що ж потрібно клієнту, що вирішить його проблему, що подарує йому те рішення, яке зробить його бізнес краще, та, і зробить так, щоб він не витратив свої гроші на вашу роботу впусту. Це ваша задача як бізнес-аналітиків. І очікувати, що клієнт чітко знає, що йому потрібно, не варто. Майже завжди, за невеличким виключенням, це буде не так. Тому будьте готові до того, що прийдеться не просто слухати, що каже вам клієнт, а працювати з його проблемою та розбиратися, в чому воно полягає, розбиратися з його бізнесом і так далі. Також, якщо ви вже почали щось читати або вивчати в напрямку IT, ви можете знати якісь проектні методології. І ось вам наступний міф, що команда завжди притримується якоїсь проектної методології. Насправді це не так, не завжди так, не зовсім так.
Тому що дуже часто буває так, що та, ми працюємо по scrum, але в нас дуже все специфічно. Та, ми працюємо по канбану, але з якимись варіаціями. Та, ми працюємо по сейфу, але тільки по вівторках і по четвергах. Та, по іншим дням в нас інший прикол. Або та, ми працюємо по waterfall, але не завжди. Та, от таке теж буває. Переходи від методології до методології, варіації, е, якісь постійні зміни. Це те, з чим, в принципі, ви дуже часто можете стикатися в проєктній розробці. Тут нічого немає такого сталого насправді, та, на що ви можете спиратися і вважати, що та, воно так сьогодні є, і буде так завтра, і буде так через декілька років, якщо це якийсь довгий проєкт. Все міняється, наш світ міняється, так само міняються і видозмінюються проектні методології, які використовуються на вашому конкретному проєкті. І триматися за Scrum Guide або за якусь іншу літературу, в якій описана методологія, не допоможе. Тому просто зміріться з цим і не очікуйте, що всі методології, які ви знаєте і вчили в теорії, будуть так само впроваджуватися або їх будуть притримуватися так, як цього очікували ці теоретики, які написали ці методології. Ну, це і стосується бізнес-аналітика безпосередньо, тому що він частина цієї гри та й приймає участь в більшості з цих методологій. Також е, зазначався такий міф, що клієнт розуміє, як працює development команда і знається на девелопменті, і розуміє, в принципі, як ви працюєте. Це теж, ну, далеко не завжди так, коли ви працюєте з клієнтами досвідченими, які самі походять з I T-індустрії. Та, це може бути насправді так, і це велике полегшення для вас в спілкуванні. Але більшість, наприклад, enterprise клієнтів не будуть розуміти, як, що відбувається, не будуть знати вашої термінології, не будуть знати, що таке S D L C і так далі. Вам потрібно буде їх навчати, а вони не будуть хотіти навчатися, тому що їх побажання – це, щоб ви зробили те, для чого вони вас найняли, і надали їм то рішення або той продукт, ту систему, яку вони хочуть і очікують. Та і вони не хочуть розбиратися в нюансах, чому ви не можете взяти і зробити так, як вони того хочуть. Тому це буде складно, тому це буде черговою проблемою на вашому шляху, але ви впораєтесь, я вірю в вас, все буде окей. Ті з вас, хто вже знайомий з форматом User Story та або починають з ним знайомитися, вам може здаватися, що писати User Story – це просто. Але це міф, це ніфіга не просто, це доволі складно.
І я от нещодавно проводив лекцію і говорив про user story дві години сорок п'ять хвилин. Мені вже студенти почали казати, що дядя, зупинись, дядя, відпусти нас, будь ласка. А я ж все говорив і говорив і не розповів, напевно, і половини того, що міг би розповісти про user story, про нюанси, як їх правильно писати, які можуть бути проблеми, які є підходи і так далі. Якісно написана user story – це складний труд, та вона здається простою, тому що це простий формат, але щоб зробити її простою, ну це треба прям вміти, та це треба мати скіл. І от поки у вас нема цього скіла, вам не буде просто, та, тому це міф, ми його знищуємо.
Busted.
<laughs> Ще один міф. Вимоги читають уважно. Ніфіга подібного. Вимоги читають дуже неуважно. Та й ви самі читаєте неуважно, та згадайте, коли ви щось читали, якусь інструкцію або договір. Чи ви уважно його прочитали, чи ви прочитали всі аспекти, всі нюанси, які були вказані в тому документі? Не думаю, що так, я точно ні. Тому, е, в принципі, ви можете очікувати, що і команда, з якою ви працюєте, і клієнт, який там затверджує ці вимоги, вони читали це неуважно. Тому ви маєте мати це на увазі і проактивно доносити, звертати їх увагу, перевіряти, наскільки вони зрозуміли, що там відбувається в тих вимогах, додатковими методами спілкування з командою, ну або з клієнтом, з іншими стейкхолдерами. Ну і останній міф, це майже не міф, про те, що бізнес-аналітик має бути експертом в якомусь домені, в якому він є бізнес-аналітиком. Було б непогано, насправді, якщо ви маєте хорошу доменну спеціалізацію, та ви крутий фінансист, або ви експерт в healthcare, або в якомусь іншому домені. Це вам, власне, допоможе, це не буде вам заважати. Але це не є необхідним для того, щоб працювати бізнес-аналітиком. Насправді, суперсила бізнес-аналітика – це вміти розібратися швидко в якомусь домені, а для цього нам потрібно вміти розібратися в тому, як працює сам бізнес, і просто зверху зрозуміти, як на нього лягає доменна специфіка. Це цікаво, ми про це теж багато розмовляємо і багато говоримо на наших тренінгах, на наших курсах, подкастах, де ми тільки про це не говоримо. Можливо, ви про це ще не чули, але почуєте колись обов'язково. Тому та, бути експертом в домені класно, це вам допоможе, але це не є обов'язковим, і ви не маєте стати експертом в домені, щоб бути бізнес-аналітиком. Ось так! Всі ці міфи ми з вами розбили вщент. І тепер можемо завершувати цей відеоблог. Дуже дякую всім, хто подивився його. Сподіваюся, що це було вам корисно. Нагадаю, що нас можна підтримати на Buy Me a Beer. Ну, точніше, він називається Buy Me a Coffee, але ми там приймаємо донати саме в пиві.
Заходьте на наш телеграм та пишіть там щось, якби приймайте участь в обговореннях і в ем, спілкуванні. Там так класно буває з вами спілкуватися. Мені це так подобається. І також пишіть коментарі до відосів та лайкайте, не знаю, шарте, взаємодійте з відосами, таким чином більше людей зможуть їх подивитися. Дякую всім за увагу, гарного настрою і па-па!